Всім привіт! Свіжі новини зі світу футболу прямо зараз. А ти поки підпишись і постав вподобайку, а ми починаємо. Михайло Мудрик. Ми приїдемо на Вемблі за перемогою. Ярмоленко і Сидорчук повернулися в загальну групу збірної України. Челсі повинен вірити у талант Мудрика. Шевченко оцінив перспективи українця в А П Л. Роналду двадцять першого року підписав з Ювентусом таємну угоду на двадцять мільйонів євро. Катарський шейх Аль-Тані запропонував шість мільярдів фунтів за Манчестер Юнайтед. Баварія офіційно представила Томаса Тухеля. Михайло Мудрик. Ми приїдемо на Вемблі за перемогою. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик поділився своїми очікуваннями від матчу відбіркового циклу Євро двадцять чотири проти команди Англії. Кейн? Мені подобається цей гравець, його кваліфікація. Він багато працював над собою, щоб стати найкращим бомбардиром в історії збірної Англії. Але ми приїдемо на Вемблі не просто для того, щоб зіграти матч. Ми приїдемо за перемогою, сказав Мудрик в інтерв'ю Sky Sports. Ярмоленко і Сидорчук повернулися в загальну групу збірної України. Приємні новини надійшли з табору збірної України, яка продовжує підготовку до відбіркового матчу Євро двадцять чотири зі збірною Англії. Півзахисники української національної команди Андрій Ярмоленко та Сергій Сидорчук сьогодні повернулися до повноцінних тренувань у загальній групі, повідомляє прес-служба УАФ. І, відповідно, мають усі шанси взяти участь у майбутньому поєдинку. Нагадуємо, Ярмоленко останнім часом відновлювався після травми стегна, отриманої у своєму клубі еміратському Аль-Айні, а Сидорчук днями захворів. Обидва футболісти пропустили вчорашній товариський матч з англійським Бредфордом Бі два нуль. Челсі повинен вірити у талант Мудрика. Шевченко оцінив перспективи українця в А П Л. Легенда українського футболу Андрій Шевченко прокоментував непросту адаптацію Михайла Мудрика в Челсі. Те, що спрацювало для мене в Мілані та Лондоні, це занурення в культуру, вивчення мови, щоб я міг спілкуватися зі своїми одноклубниками. Це допоможе Мудрику швидше акліматизуватися. Що важливо, коли ви приїжджаєте в будь-яку країну світу. Клуб і тренер забезпечать його всім необхідним для підвищення рівня. Челсі придбав талановитого гравця, коли він ще дуже молодий. Це на майбутнє. Він тільки починає свій шлях у серйозній футбольній кар'єрі. Його перший крок, перехід до Челсі, є правильним. Він є частиною амбітного проєкту та перебуває у надійних руках.
Роналду дві тисячі двадцять першого року підписав з Ювентусом таємну угоду на двадцять мільйонів євро. Поки що не повідомляється, що гравцеві щось загрожує. Кріштіану Роналду поставив підпис під таємною угодою з Ювентусом на дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів євро навесні двадцять першого року. Він погоджувався піти на зниження зарплати через коронавірус, щоб потім неофіційно отримати гроші. Вважається, що клуб так і не сплатив португальцю ці гроші. У рамках розслідування про фінансові махінації Ювентуса вивчили листування клубного керівництва, де ймовірно знайшли переговори про таємну угоду. Нагадуємо, що із Ювентуса вже зняли п'ятнадцять очок за фінансові махінації. Вважається, що клуб маніпулював трансферною вартістю футболістів та приховував реальні суми трансферів. Незадовго до цього керівництво клубу на чолі з Аньєлі та Недведом подало у відставку. Катарський шейх Аль-Тані запропонував шість мільярдів фунтів за Манчестер Юнайтед. Катарський шейх Джасім бін Хамад Аль-Тані зробив нову пропозицію братам Глейзерам щодо купівлі Манчестер Юнайтед, повідомляє Спортіко. Сума пропозиції Аль-Тані становить шість мільярдів фунтів. Раніше вважалось, що Глейзери хочуть продати клуб за шість мільярдів доларів. Інвестиційна компанія Raine Group, яка контролює продаж Манчестер Юнайтед, відмовилася від коментарів. Баварія офіційно представила Томаса Тухеля. Баварія офіційно представила нового головного тренера команди Томаса Тухеля. Це честь, коли до твоїх послуг звертається Баварія. Я щиро вдячний за довіру Оліверу Кану, Хасану Саліхаміджичу, Герберту Хайнеру та Улі Хеннесу. Коли деякий час працюєш за кордоном, ти ще більше усвідомлюєш важливість Баварії. Д Н К клубу – це відданість, Баварія – це перемога. Це одна з найкращих команд Європи. Я з нетерпінням чекаю початку роботи з цією командою, сказав Тухель у коментарі офіційному сайту Баварії.